Другий день Мюнхенської безпекової конференції, принаймні його перша частина, проходить під таким певним відлунням вчорашнього виступу віцепрезидента США Джей Ді Венса. В ранковому виступі президент України Володимир Зеленський, він виступав в головному залі. Його виступ, до речі, супроводжувався, кілька разів переривався оплесками, оваціями, але серед іншого він казав про те, що Європа має бути міцнішою, сильнішою. І я цитую, сказав, що настав час для Європи мати власну армію. Це таке дискусійне і давнє питання. Одним з пропонентом власної армії Євросоюзу є президент Франції Еммануель Макрон, але е, суперечки тут виникають тому, що вона може дублювати сили НАТО. А тепер, коли е, Євросоюз, європейські союзники наче не відчувають такої впевненості від США, можливо, і справді цей момент настав, вважають багато політиків е, і європейських лідерів. І ось президент України, зокрема, закликає озброюватися Євросоюзу і мати можливість самим відстоювати свої інтереси і самим мати можливість оборонятися як проти Росії, так проти, можливо, Китаю. Ну і питання, пов'язані з вчорашнім виступом Джей Ді Венса, ставлять модератори майже кожної панельної дискусії. І питання вже тут навіть одна з модераторок поставила таким чином, як посилити позицію України не лише для переговорів з Путіним, а й, схоже, для переговорів з Трампом. Ну і лідери Німеччини, канцлер Олаф Шольц, а також керівник найбільшої партії, опозиційної партії Ха Де Ес Фрідріх Мерц, також висловилися про це. Так, загалом не треба нас вчити. І Мерц, до речі, згадав, що от ви нас навчаєте демократії, кажете, що в нас в Європі якась неправильна демократія, ми хоча б не виганяємо журналістів з адміністрації. Це він натякає на те, що пару днів тому адміністрація Дональда Трампа заборонила доступ до Білого дому журналістам Associated Press за те, що один з цих журналістів відмовився називати мексиканську затоку американською, хоча офіційно влада Сполучених Штатів перейменувала цю затоку. І ось Мерц так уколов назад американських політиків, американських керівників. І на інших, так само на інших панельних дискусіях відчувається це таке невловиме, невидиме присутність Джей Ді Венса, його слів про те, що в Європі щось не так, і відсутності його слів про те, як Сполучені Штати бачать майбутнє трансатлантичної співпраці і майбутнє співпраці між Сполученими Штатами та Євросоюзом. Ну і тут певною мірою підсумував вчорашній виступ Джей Ді Венса вже екс-міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Вчора, в п'ятницю, він презентував тут, на берегах Мюнхенської безпекової конференції, свою книгу, але питання модераторів, звісно, стосувалися таких нагальних проблем геополітики, російської агресії проти України. І ось Дмитро Кулеба сказав, я цитую: «Я б вважав цю промову забавною», він сказав entertaining, забавною або розважальною, якщо б це не був віце-президент США.
І Дмитро Кулеба додав, що є в нього принаймні таке відчуття, що у Вашингтоні не до кінця розуміють, чого саме хоче Путін. А хоче він двох речей: знищити Україну, повністю знищити Україну, і друге – показати Китаю і всьому світу слабкість Заходу, Заходу, який не може прийти на допомогу своїм друзям, своїм союзникам. Дмитро Кулеба також вважає, що Євросоюз має згуртуватися, Євросоюз має бути активнішим, має показати свою позицію, має голосно звучати. Він вважає, що час для цього не втрачений, для цього в Євросоюзу є ресурси, але поки бракує політичної волі. Ну і також Дмитро Кулебу запитали про те, що сказав голова Пентагону на зустрічі НАТО в Брюсселі кілька днів тому, і те, що потім повторив, власне, Дональд Трамп, про те, що не йде мова про вступ України в НАТО, що цього не станеться. І сказав Дмитро Кулеба таким чином, що, власне, нічого нового ми і не почули, просто за адміністрації Байдена цього не говорили вголос. Позиція Вашингтона, як, власне, і позиція Німеччини, завжди була така дуже скептична щодо вступу України в НАТО, просто про це не говорили публічно. Дональд Трамп і його команда стали тими, хто просто проголосили те, що, в принципі, і так було відомо, але знову ж таки наголосив пан Кулеба, і, власне, всі на всіх панельних дискусіях, що це не означає, що так буде, це не означає, це не закриває дорогу України в НАТО. І президент Зеленський під час свого виступу також сказав, що не знімає це питання з порядку денного.